Мої вітання! Сьогодні я в магазині «Копійочка». Покажу вам цікаві новинки на полицях: подушки, пледи, нижня білизна, тапочки, сумки та гаманці. Усім приємного перегляду! Жіночий класичний гаманець є темно-синій, бежевий, рудий та чорний, декілька відділень, сто тридцять п'ять. Сумочка маленька дитяча, силіконова, ціна сто тридцять п'ять гривень. Ось така ще є, таку саму вартість. Сумочки по дев'яносто п'ять на кнопці, бежева, салатова та чорна. Жіноча коричнева, два відділення на блискавці, довгий ремінець сто вісімдесят п'ять, двадцять один на п'ятнадцять. Такі новенькі приїхали по чотириста сімдесят п'ять на магнітній кнопці. Маленька сіра, але досить містка, на кнопці довгий ремінець двісті двадцять п'ять. Рюкзак дитячий однотонний з кишенею, два відділення триста сімдесят п'ять, двадцять один на п'ятнадцять. Сумочка дитяча Куромі на блискавці сто вісімдесят п'ять, довгий ремінець. Сумка жіноча бананка, одне відділення, яскраві відтінки, ключниця також додається, ціна триста двадцять п'ять гривень. Маленький жіночий гаманець на блискавці п'ятдесят п'ять, одинадцять з половиною на дев'ять, чоловічий на кнопці сімдесят п'ять гривень. Сумка дитяча бананка з іграшкою, ціна сто вісімдесят п'ять, двадцять шість на тринадцять. Набір спортивної жіночої білизни, ціна двісті двадцять п'ять. Топ жіночий, віскоза та еластан сто шістдесят п'ять, смарагдовий відтінок і насичено червоний врубчик. Набір жіночої білизни, поліамід та спандекс, трусики та топ. Ціна зі знижкою сто шістдесят п'ять гривень в рубчик. Піжама жіноча, шортики та маєчка. Поліестер двісті сорок п'ять. Ось такий комплект, футболка та шортики. Ціна двісті сорок п'ять від М до два ікс ель. Тканина Super Soft. Білизна жіноча двісті сорок п'ять, топ та трусики. Капронові колготи сорок ден сто шістдесят п'ять. Чорні шістдесят ден шістдесят п'ять гривень. Чорні на сто ден, ціна сімдесят гривень. Дитячі колготи кольорові, бавовна поліамід та еластан. Ціна сто п'ятдесят гривень. Бюстик жіночий на поролоні сто тридцять п'ять.
Калоші з утепленням двісті гривень. Капці домашні, теплі, закриті двісті сорок п'ять. Ось такого плану є також тепленькі, закриті за двісті сорок п'ять до сорок першого. Подушка декоративна однотонна. сто відсотків поліестер, наповнювач пінополіуретан дев'яносто п'ять сорок на сорок. Домашні капці дитячі двісті сорок п'ять. Ось така новинка приїхала за двісті сорок п'ять гривень. Покривало кольорове євро два на два тридцять, іде в сумці шістсот сімдесят п'ять гривень. Пледи м'які однотонні зі знижкою сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят на два двадцять на флісовій основі. Постільна білизна вісімсот двадцять п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Шкарпетки низькі сліди двадцять чотири гривні та дев'ятнадцять дев'яносто. Ось такі по двадцять дев'ять, однотонні жіночі. Дитячі теплі сорок дев'ять, вісімдесят відсотків бавовна. Рушнички по сто п'ятнадцять, п'ятдесят на сто. Такі є по двісті вісімдесят дев'ять з орнаментом, сімдесят на сто сорок банний. Комплект постільної білизни сто відсотків котон, вісімсот сімдесят п'ять, два на два тридцять. Набір двох рушників сітці, кольори в асортименті, ціна двісті гривень. Постільна білизна сімсот двадцять п'ять, сто шістдесят на два десять. Рюкзаки м'які, екошкіра, два відділення на блискавці триста сімдесят п'ять, по чотириста сімдесят п'ять ось такого плану, бежевий, чорний, чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять п'ять такий відтінок, рудий. Сумка дитяча тканинна на блискавці дев'яносто п'ять через плече. Сумка для покупок господарська, защіпається на кнопку. Сумка тканинна, ручки екошкіра, одне відділення, дев'яносто п'ять гривень. Рюкзаки дитячі по двісті сорок п'ять. Термосумка для продуктів на блискавці сто тридцять п'ять. Рюкзак, три відділення на блискавці, збоку ще є кишені, для пляшки двісті вісімдесят п'ять гривень. Новинка домашні капці двісті сорок п'ять та двісті вісімдесят п'ять. Навушники дитячі, тепленькі сто шістдесят п'ять.
Шапка з заворотом сто тридцять п'ять. Однотонна. Ось такі є, також однотонні, без надписів, без малюнків сто вісімдесят п'ять. Червона сто тридцять п'ять. Такої ціни ви точно не бачили, шапка дитяча за дванадцять п'ятдесят. п'ятдесят відсотків знижки. Рукавички зимові тепленькі, багато відтінків наявності п'ятдесят п'ять гривень. Дитячі по двадцять п'ять. М'якенькі п'ятдесят п'ять жіночі. Шарфики по сімдесят п'ять. сто сімдесят на тридцять в клітинку. Ось такі шарфики тоненькі є. Бавовна матеріал. Ціна двісті гривень, вісімдесят п'ять на сто вісімдесят. Дитячі тепленькі навушники сто тридцять п'ять. Капці чоловічі, кімнатні, закриті двісті вісімдесят п'ять. Ось такі за двісті вісімдесят п'ять є закриті та відкриті. двісті двадцять п'ять зі знижкою. Чоловічі двісті сорок п'ять. Біленькі жіночі сердечка двісті вісімдесят п'ять. Шапка однотонна з сердечком сто шістдесят п'ять. Дякую, що дивились. Усім гарного дня та вдалих покупок.